Усім доброго дня! 1 травня. І маємо ось таку малечу під качкою. Не знаю навіть, скільки вона вивела, 18 яєць під нею лежало. Вона така качечка буйна-буйна. Зараз мені потрібно якось від неї їх забрати і вже винести на вулицю. Загорожку ми для них вже зробили. А вона так загрозливо дивиться, кидається при любій можливості. Бачите, що робить? <laughs> Ото мамуська, ото мамуська. Ну, хоч скидайся, хоч не кидайся, мені ж треба зараз їх забрати, порахувати, винести на вулицю, а тоді і ти підеш, так? Ну от, з 18 яєць, які були під нею, маємо тільки десяточок. Подушила вона троє, а решта всі не запліднені, одним словом. Все, решту викидаю. От, шкода, що поки виводила, то троє каченяточок. Ну, видно, що вони виводилися, але десь вона вже цих під себе горнула, та ті попридушувала. Ось такі <laughs> манюсінькі, махусінькі. От, і більша половинка в маму будуть. Вона вже десь там бігає, кричить. Не може зрозуміти, де вони поділися. Зараз буду її зловлю та сюди закину і закрию. Так, вони йдуть в загорожку, в якій ось тут, де під кліточку ось так сітку вкопували, знову поправили, натягнули. От сюди вона відкривається, закривається. І минулого року тут у нас зростали курчата, цесарята, та й одним словом, що коли як получалося. От. Ну, цьогоріч тут будуть першими рости каченятка. Все, зловила її, закинула. Зараз простежу, як так кличе вона, біжать, щось одненьке он. Десь, напевно, що теж придушене, не знаю, що з нього буде чи не буде, тому що ті всі йдуть, а це ледь перекидається. Ну, давай, клич, клич. Зараз принесу їм їсти. Ой, таке маленьке, перекидається. Ну, як буде встигати під нею, то буде нічого. <laughs> Ну, якої потелемпали.
Ну, одним словом, все. Тут їм буде непогано, тому що навіть якщо і дощ, то тут є он там під кліточкою, то їм дощу не буде. Оце тільки що на ніч буде забирати, рано виганяти, оце вже додається трішки замороки. Ці в мене от злидні малі, уже пачечку корму з'їли. Зараз буду посилати Івана, хай візьме ще корму для них і, напевно, що хай бере кукурудзу биту каченятам. Каченят ми завжди кукурузкою годуємо. От. Ну, а ці ще хай поки що підростають на кормі. Зе. Ой, пийте, пийте. Он ті, що понапивалися вже якої видовбують з травички. Ну от, ще кукурузки не купила, вони вже купаються. От. Ну і як мені на роботу від вас іти? Вже кудоюсь вилізло, залізти не знає як, нас почепилося на сітку. Іди. Це згадала, що де тут та сітка відкривається, закривається, потрібно планочкою прикладати. О, думаю, не будуть вилазити. Ото-то в нас сьогодні рух під хатою. Трактори гудуть. Ці боцю не ходять лелеки по городах. Юра десь з другої сторони плуга налаштовує. О, щось перечепився, не знаю чого. Плуга вчепив до іншого трактора, але щось там проорюють, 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 не знаю. Фу, ці злидні чуть з ніг не збили, а? Через фіртку вилазять, відро залазять, поки занесло. Щоб вам добро було, ростіть гарні. О, все, десь зараз має вона їх покликати. Вони понакупувалися, понапивалися, сіли до купки на сонечку гріються. Он бігуночка тільки бігає кругами. Вона сиділа, сиділа, так нічого й не висиділа. Квочка її зігнала. Вона то вже пересиділа все. Але чує каченят, то думає, що може там то її. Ще біля тих каченят місце. Вісіно як бігає. Ну нічого, хай побігає, звикнеться.
Сідай, сідай, немає. Ще поки що не піднесли. Піднесуть, прийду, заберу. Сідай. Це з-під цієї забираю яйця свіжі цесарки кожного дня. Два несуть. Пепти вже кропиву трубить, і ті вже заспокоїлися. Ой, можна сказати, що все по поранці. Не знаю, в яку сторону буде Юра рухати, але ще точно в городи. На саме-саме у розпалі оранка. Прийшла ще пролити парничок, трішки пролила, провітрила і зараз буду повністю накривати знову від сонця. Від сонця потрібно зберігати. Що в мене в парничку з'явилося? Те, що було минулого року, <laughs> цього року вилізло. <laughs> Ось одненький-одненький гібіскус. Це він буде трав'янистий, тому що тут були посіяні минулого року трав'янисті гібіскуси. Ну, але все. Цьогоріч ось я дочекаюся дощу, та я вже буду висаджувати. Сухоцвіти вже геть великі. Висаджу мальву махрову звідси є. Висаджу мак, падишах. От, лаванди трішки висаджу, ліатріс і гіпсофілка махрова тут має бути. От, і скабіози ось трішки висаджу, армерія теж. І навіть аренарія, вона теж ось сходить, тільки я просто не знаю, як її догледіти, вона така тоненька-тоненька виявляється. От. І сходить по рядочку ця аренарія, буду висаджувати. І не знаю, що буде ломи камінь. У мене тут ще таке диво чудо посіяно. Але воно таке було дрібнюсіньке, дрібнюсіньке насіння, і таке воно собі ось тако тут того, отакі чудо-юди, оце такі сходи, виявляється, його є. От, а як їх потім буде звідти <laughs> дождатися і висадити, то не знаю, що чи буде, але в основному практично усе є, особливо те все, що другого разу сіяла, то все буде. Да. Все, накриваю, провітрила, освіжила, і хай тут собі далі ліатріс, чудо яке вибиває ці пір'їнки вверх. Сьогодні ще планую помаркувати свої тюльпанчики, але то вже буде не зараз, то вже буде по обіді. Тому на даний момент усім всього найкращого. Позазирала я, <laughs> понагодовувала свої стада, можна сказати. От, та вже Та вже десь хлопців немає. Та й на тому все. Ну, ще таке вийшло. Ну, і ще треба було вийти. Але ще вийду. Вже трішки тут тюльпанчиків назрізали на букетики. От, особливо ось такі ці фіолетовенький. Фіолетовенький такий гарний. То такий пішов трошки на букет. Та й ото таке. Так, що, ще не розцвіла? Ні одна? Ні. Ще ні одна оксамитка не розпустилася. Ой, зате жовтіє. Ось, нічого й не робиться. Ну, вже скоро. Вже оксамиточки будуть радувати. Будемо бачити, якими порозпускаються. Тут вони різненькі. А алісум гарно поприймався той, що відсаджувала, розсаджувала, і собі квітує, і квітує, посміхається сонечко в небо. Ну все, на все добре пішла далі.